Нещодавно заклади отримали роз'яснення стосовно ведення електронних медичних записів за різними пакетами. Ми спробуємо розібратися покроково з усіма роз'ясненнями, які були надіслані, але поки що почнемо з пакету по гемодіалізу. Уявімо, що до нас звернувся пацієнт з направленням на консультацію нефролога. Ми зараз це направлення опрацюємо, створимо по ньому взаємодію, консультацію. На основі цієї взаємодії створимо план лікування, первинне призначення на гемодіаліз та створимо направлення, за яким пацієнт буде постійно звертатися на процедуру гемодіалізу. Саме такий алгоритм ведення записів був описаний в листі, який надіслала Національна служба здоров'я України на заклади. Тож, давайте почнемо. Для початку нам необхідно опрацювати те направлення, з яким до нас звернувся пацієнт на консультацію. Тож переходимо до управління направленнями. Тут заповнюємо номер направлення, якщо пацієнт звернувся до нас із ним вперше. Якщо ж направлення хоча б в черзі чи в роботі, ось тут по книжечці ми можемо його знайти, воно буде збережене. Натискаємо «Отримати». Моє направлення вже в роботі, тому я одразу можу перейти до пункту створення взаємодії. Якщо статус направлення за програмою «Нове», то ви переходите до постановки в чергу, там ви можете одразу поставити в чергу та прийняти в роботу, і тільки потім переходити до створення взаємодії. Натискаємо «Створити взаємодію». Тут обираємо приорітет, обов'язково звертаємо увагу на дату. Також у послугах у нас автоматично з направлення прописується послуга «Консультація нефролога». Нам необхідно заповнити діагноз, який відповідає стану пацієнта. Зберігаємо. Далі реєструємо взаємодію в електронній системі. Знову ж таки, якщо це перше звернення пацієнта, нам необхідно створити епізод. Тип епізоду має бути лікування. Якщо це не перше звернення пацієнта з цим діагнозом, ми просто ось тут натискаємо продовження епізоду в типі епізоду та обираємо епізод з електронної системи. У нас це перше звернення, тому спочатку створюємо епізод, далі підписуємо візит.
Після успішного створення взаємодії нам необхідно на основі неї створити план лікування. Переходимо до вкладки «Плани лікування», натискаємо «Чернетки планів лікування» та натискаємо «Створити новий». Тут ми могли створити взаємодію. Так як взаємодія в нас вже створена по консультації, ми просто обираємо її з електронної системи. Як ви бачите, категорія плану лікування заповнилася автоматично. Найменування плану лікування також заповнилося назвою діагнозу. Лікар в разі потреби може тут дописати все, що йому потрібно. Перевіряємо початок періоду плану лікування, кінець періоду заповнювати не обов'язково. Та натискаємо «Створити в електронній системі». Підписуємо створення плану лікування. Пацієнт в цей момент отримує смс-повідомлення, а ми маємо успішно створений для пацієнта план лікування. Далі нам необхідно на основі плану лікування створити первинне призначення. Тому переходимо до чернеток первинних призначень, натискаємо «Створити», обов'язково обираємо план лікування. Для того, щоб план лікування став активним, нам необхідно створити хоча б одне первинне призначення. Але перед створенням призначення ми маємо обов'язково отримати доступ до плану лікування через смс-повідомлення пацієнту. Натискаємо «Отримати доступ», тут натискаємо «Так», ставимо відмітку, що інформація з пам'ятки повідомлена пацієнту, та відправляємо запит. В цей момент пацієнт отримує повідомлення з чотирьохзначним кодом, який нам необхідно ввести для отримання доступу. Натискаємо підтвердження запиту. Після того, як доступ отримано, ми обираємо цей план лікування. Далі обираємо тип призначення. В даному випадку це буде направлення. Далі обираємо, яке ж саме це буде призначення. Можемо обрати з довідника в електронній системі.
Обираємо потрібний нам код. Далі нам необхідно обов'язково вказати кількість послуг, яка буде міститися в первинному призначенні. Тут все має залежати від того, скільки процедур діалізу пацієнт отримує, з якою періодичністю. Ви приблизно вираховуєте цю кількість. Для прикладу вкажемо, наприклад, 200 послуг. Далі початок періоду. Тут необхідно обрати час, наприклад, 20 година. Кінець періоду тут також вказувати не обов'язково. Тепер зверніть увагу. Національна служба здоров'я в своєму листі пропонує описати детальніше первинне призначення в плані лікування. Тут має бути текст із кратністю проведення діалізів, а також із видом діалізу, який ви проводите пацієнту. Це ми можемо зробити ось тут в розширеному описі. Далі переходимо до створення первинного призначення в електронній системі. Підписуємо. Маємо успішно створене первинне призначення. Далі нам необхідно створити направлення на гемодіаліз, яке буде посилатися на це первинне призначення. Щоб це зробити простіше, ми переходимо ось тут до первинних призначень, обираємо план лікування та натискаємо «Створити направлення». При цьому у нас заповниться категорія процедура, заповниться план лікування та первинне призначення, на яке посилаються це направлення, заповниться послуга. Нам залишається лише обрати взаємодію, на яку ми будемо посилатися. Далі ми реєструємо направлення в електронній системі. Підписуємо. В цей момент пацієнт знову ж таки отримує повідомлення з номером направлення, а ми можемо це направлення в разі потреби роздрукувати або просто копіюємо його номер. Далі можемо це направлення спробувати опрацювати. Переходимо знову до управління направленнями, вносимо номер направлення та натискаємо «Отримати». Статус направлення за програмою «Нове», тому ставимо направлення в чергу та приймаємо його в роботу.
Після того, як направлення переходить в статус обробки за програмою в роботі, натискаємо «Створити взаємодію». Тут натискаємо «Продовження епізоду», обираємо епізод, який нам необхідно продовжити, та нам потрібно створити процедуру. Натискаємо «Процедури», справа натискаємо «Створити», тут заповнюємо або обираємо з шаблона код процедури, натискаємо «Зберегти». Після того обов'язково, як обираємо результат проведення. Процедура проведена успішно. Зберігаємо та реєструємо взаємодію в електронній системі. Маємо успішно створену взаємодію. Таку ж маніпуляцію проводимо кожного разу, коли пацієнт звертається на процедуру гемодіалізу. Переходимо до управління направлень після того, як оберемо пацієнта. Тут по книжечці обираємо вже збережене направлення та переходимо до створення взаємодії. Там створюємо процедуру та реєструємо взаємодію в електронній системі. Якщо вам необхідно буде скоригувати первинне призначення, вам необхідно відмінити попереднє та створити через чернетки первинних призначень нове. План лікування можна залишити попередній. Також через кнопку «Первинні призначення» ви можете перевірити кількість процедур гемодіалізу, яка залишилася. Наприклад, у нас було 200 процедур заплановано, ми використали 6 з створенням взаємодій, у нас залишилося в доступній кількості 194 процедури гемодіалізу. Таким чином ви можете перевіряти залишок. Якщо потрібно ще процедури додати після того, як вони завершаться у первинному призначенні, знову ж таки необхідно створити через чернетки первинних призначень нове та на основі нього створити направлення. Якщо пацієнт отримує декілька видів діалізу, так само вам необхідно створити декілька первинних призначень і на кожне це первинне призначення створити направлення на різні процедури діалізу.